Унесені степом. Шістнадцята серія.
Оставив мене одного, короче, йду. Ось і хащ. Давай, давай, йди, давай. Якщо мене зараз з'їдять хтось, то це буде моє останнє відео. <laughs> Йо-майо. Ви просто розумієте, куди нас заперло? Та я знімаю. Я за тобою йду. Ви всі просто не представляєте, куди нас заперло. Там поле. І це ми зараз переходимо річку пересохшу. Тут десь, звісно, буде вода десь, де місцями є. І зараз я йду, і зараз ми йдемо по її дну. І тут десь. Е, Сань, де, там, де буде вода, скажи мені. Що? Те, у тебе там? От. І зараз. Охренеть. Охренеть. Це називається джунглі. Опа. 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 Так, зараз. Чекайте. Опа! А, есть, впав. Ой. <laughs> Так, де тут? Де тут вода була у нас? Вже немає тут. Отак от, друзі, бувають наші виїзди на коп. Ви спитаєте, якого хера ми сюди поперлися? А я вам скажу, що ми самі не знаємо, що. Фух. Воно, щоб ви розуміли. І що ви розуміли, бляха-муха, на цьому місці нічого немає.